Всім добрий день, продовжуємо розбирати задачі восьмого пункту номер п'ятдесят один. І так, треба побудувати графіки наступних функцій. Дивимось на першу. І що одразу спадає на думку? Ну, зрозуміло, що побудувати графік функції в такому вигляді ми не можемо. В чисельнику якийсь кубічний многочлен, в знаменнику також щось є. Відповідно, ми розуміємо, що нам потрібно якимось чином дійти до такого вигляду, де наша функція стане для нас зрозумілою. У даному випадку непогано було б, якщо б знаменник скоротився. В знаменнику х, значить і у чисельнику треба спробувати х винести за дужку. І так, х я виношу. Мінус х квадрат плюс два х плюс вісім. Перепишу я одразу в зручному для нас порядку. Ну і виходить, що це наша улюблена параболка. Ну, давайте для повноти виділимо тут повний квадрат. Значить, мінус х квадрат мінус два х плюс один треба зробити. Якщо враховувати ось цей мінус, виходить, що мінус х квадрат плюс два х це все так само, як було. Мінус одиничку ми, виходить, додали. Значить, треба компенсувати плюс один плюс вісім. Ну і виходить дев'ять мінус х мінус один в квадраті. І так, зрозуміло, що цю параболку ми будуємо наступним чином. Ми беремо стандартну, ну, точніше, тут навіть можна ось цю стандартну взяти, так, тому що тут мінус іде, виходить, тобто мінус х квадрат. А далі ми робимо зсуви. Значить, на дев'ять виходить, ми піднімаємо і на одиничку зсуваємо в бік. Значить, О Y на одиничку вліво, О Х на три, ні, на дев'ять виходить вниз. І так, все це чудово, але ось тут ми виконали деякі перетворення. Ми скоротили на х. А за якої умови взагалі ось цей вираз має сенс? Ну, звичайно, що коли знаменник не дорівнює нулю. Тобто областю визначення нашої функції будуть всі ікси, окрім нуля. Тобто параболка буде з діркою. Так, тепер давайте ми це будемо будувати. Значить, обидві вісі у нас тут пунктирні. Ми її суватимемо вниз, значить, це нехай буде якось отак.
Та дев'ять клітиночок це багатенько, звичайно. Так, y штрих, x штрих. Ось я будую параболку. Не хочу я тут вже з еліпсом гратись, нехай ось вона. Параболка, ну і вище пішла. Тепер виходить, куди ми що суваємо. О y на один вліво. І на дев'ять, три, шість, дев'ять, це, мені здається, аж от сюди. А тільки, так, тільки параболка ж у мене мінус х квадрат. Чогось я забув зовсім про це. Так, тоді ось тут ще я точки повідмічаю. Вони нам знадобляться, вони якраз на висоті дев'ять знаходяться. Так, ну знову ж таки, давайте якось зробимо вигляд, що я вмію це нормально робити. Ось, типу, це схоже на параболу. І так, а тепер починаємо вісі зсувати. Ось тут буде вісь х нова, ось тут буде вісь y, y, значить x. Ось вона нуль, ось вона одиничка, ось це дев'ятка, ось це виходить четвірка, ось це виходить мінус двієчка, ну це можна прописати. Значить, знайдемо з О Y перетин. Це y в нулі, це виходить вісімка, але бачимо, що нуль замість х брати не можна. Тобто ось тут у нас буде дірочка. Ось так вона виглядатиме. Вона буде на висоті вісім, для цього я і знайшов координату. І з О Х це відповідне квадратне рівняння. Значить, х квадрат мінус два ікс мінус вісім, ну я на мінус один помножив. Тоді це х або чотири, або мінус два. Ну, ось вони, власне, ці точки і відмічені. Таким чином, ось вона наша параболка, ну єдина відмінність – це ось ця виколота точка. Так, йдемо далі. Y дорівнює х куб мінус вісім на х мінус два, мінус три. Знову ж таки, аналогічно до попереднього ми розуміємо, що графік х куб мінус вісім на х мінус два ми не побудуємо в такому вигляді. Нам би якимось чином перетворити. Що ми розуміємо, що в чисельнику у нас різниця кубів, тому що х в кубі це х в кубі, а вісім це два в кубі. Тобто це може бути переписано як х мінус два на неповний квадрат суми, х квадрат плюс два ікс плюс чотири на х мінус два. Мінус три. І так, це дорівнює х квадрат плюс два х плюс чотири мінус три. Ну, тобто х квадрат плюс два х плюс один, ну або х плюс один в квадраті. Але знову ж таки, де оці перетворення мають сенс? Ну, мають вони сенс тоді і тільки тоді, коли ось ця дужка не обертається в нуль, бо тоді знаменник нуль. Значить, d від y у нашому випадку це х не дорівнює два. Буде знову ж таки виколота точка. Параболою тут, в принципі, все зрозуміло. Вісь треба сунути на один вправо, о y на один вправо. А давайте навіть тут це побудуємо, в принципі, неважко. Ось вона. А, а ми ж тут вісі, да, будемо зсувати. А давайте графік тоді. Значить, на один вліво. Тобто стандартна параболка у нас отут була, а ця, виходить, буде на одиничку вліво зсунута. Значить, ось вона в мінус одиничці. Ця точка. І ось як вона пішла. Ось через ці точки вона там якось пройде. Знову ж таки, я схематично це зроблю. Ну і так далі. І так, що тепер треба врахувати ще? Треба врахувати, що х не дорівнює два. А якщо х два, то значення функції у нас дев'ять. Тобто ось вона точка два, дев'ять, ось вона. І вона має бути обов'язково виколотою. Бо це виходить, вона то парабола, але дірочкою. Так само, як і попередня. Ну, тільки тут перетворювати менше довелось. Знову ж таки, згадали формулу різниці кубів, перетворили, сунули параболку і не забули обов'язково про виколоту точку. Приклад третій. Y дорівнює х в четвертій мінус шістнадцять на х в квадраті мінус чотири. Ну, знову ж таки, в чисельнику різниця квадратів. Х квадрат мінус чотири на х квадрат плюс чотири. І ділиться це на х квадрат мінус чотири. Дужечка скорочується, залишається х квадрат плюс чотири. А областю визначення у нас є всі ікси, які не обертають знаменник нуль. Тобто не два і не мінус два.
Тут це не квадратне рівняння, це має виконуватись одночасно. Ані двійка, ані мінус двійка у нас не входитимуть до нашої області визначення. І так, значить, х квадрат – це наша базова параболка, х квадрат плюс чотири, ну давайте тут будемо вісь сувати, значить, ОХ на чотири вниз. І так, тут я думаю, що не принципово ліво-право, де воно буде, головне, щоб було куди там вниз сувати потім. Тобто якось отак зроблю. Будую параболку. Y', X' вісі. Так, ось вони стандартні точки. Ось через них я щось тут провів. Y, до речі, вісь можна було і жирним малювати, бо вона змінюватись тут не буде. Ну ладно, нехай. Так, значить, ось вона вісь X, ось вона тоді вісь Y, і це ніякий не штрих, це, це постійний наш Y. А, так, ось це нуль, ось це X, ось це тоді виходить чотири. Що в нас виходить в точках два і мінус два? Тобто значення виходять вісім і мінус вісім, відповідно, ось ці точечки ми маємо виколоти, тому що в них початкова функція не існує. Ми про це говорили колись, тобто ось це дорівнює ось цьому на області визначення. Тобто лише за ось цих умов. Не можна ось тут просто відкинути оцю дужку, ніде не зафіксувавши, що вона може обертатись в нуль, і ці значення х треба відкинути. Це просто буде графік іншої функції. Так, четверте. Y дорівнює х в четвертій плюс чотири ікс квадрат мінус п'ять на х квадрат мінус один. Ну, зрозуміло, що в чисельнику у нас біквадратне рівняння. Замініть х квадрат на t і побачите. Сума мінус чотири добуток мінус п'ять, це означає, що корені у нас це а мінус п'ять і один, значить плюс п'ять і мінус один ми запишемо. І мінус один у нас скоротиться. Вийде просто х квадрат плюс п'ять. Але абсолютно аналогічно до попереднього ми маємо врахувати, що х у нас не один і не мінус один, тому що ось ця дужечка, вона була присутня у початковій функції і вона занулює знаменник. І так, ну якщо отут чотири, значить п'ять було ось тут.
Ось тут я відразу позначу дірки, це на висоті шість, тут, до речі, висота вісім. Так, ну а далі просто будую свою параболку. Ну, ось вона приблизно так себе поводить. Не бачу сенсу окремий графік малювати, бо він абсолютно ідентичний до попередньої. Ну, єдине, що вісь, да, тут трішечки в іншому місці. А значить, що ми, виходить, зробили? А ми побудували графіки. І я вважаю, що простих квадратичних функцій, тому що тут ніяких зсувів немає, ніяких віддзеркалень, як от з модулями попередні номери були. Але з однією важливою особливістю. Вони визначені не всюди. Ми записуємо область визначення початкової функції. Щоб не плутатись, в принципі, можна переписати y, тобто, що у вас функція як задана, записати для неї d від y, і потім, вже записавши область визначення, на області визначення робити всі ці перетворення. Я просто двічі не пишу, тому у мене виходить так, що я спрощую, виходить на льоту, а потім приписую, коли, точніше, на яких іксах я це взагалі робив. На цьому у мене все. Всім дякую за перегляд.